У межах поствоєнної трансформації України в енергетичному бізнесі будуть потрібні розвиток нафтопереробної галузі і ринку нафтопродуктів України. Мається на увазі оптимізація акцизної політики відповідно до наявного потенціалу України, залучення Н П З до реалізації державних програм, будівництво доріг, забезпечення нафтопродуктами війська і базових цивільних галузей економіки України, надання стимулів для Н П З для реалізації інноваційних проєктів для підвищення їх ефективності, створення і управління запасами нафти і нафтопродуктів, які мають ґрунтуватися на базі імплементації досвіду законодавства Є С. Наступним кроком має бути реалізація проєктів диверсифікації постачання вуглеводнів, контрактування ресурсів з Норвегії, Азербайджану, Алжиру, Єгипту та Ел Ен Джі, який надходить на європейські термінали і може бути доставлений до України, розбудова інфраструктури для фізичної диверсифікації таких надходжень, а також розбудова інфраструктури для виробництва і використання Ел Ен Джі, водню, біогазу, біопалива. Третім кроком є реалізація інноваційних проєктів з декарбонізації та їх масштабування. Наприклад, не лише заводів з виробництва водню, а й заводів з виробництва метанолу із побутових відходів з утилізацією С О два. Проактивна участь України в процесах взаємодії з країнами Є С по всім галузям – це нагальне те, що має бути. Все це потребуватиме стимулювання і підтримки з боку держави, і все буде Україна.